Ну, я вам сказала, пане Георгій, коли ви мене питали, про що будемо говорити, звісно, я сказала, що е, про наші перемоги. Тут іронічна посмішка, вона доречна, тому що, ясно, в нас проблем більш ніж достатньо. Але ви справді згадали тільки що, друзі, хто не підписаний ще на соціальні мережі Георгія Туки, обов'язково це треба виправити. І ми вчора показували нашим глядачам, справді, вихідні чомусь літаки не літали в Санкт-Петербурзі і в Москві. Зокрема, це наші безпілотники намагалися...
Кав'йор.
А, та, та, атакували воєнно-промислові об'єкти. І ви сказали, що ці відео прям гарно подивились. Тобто ви думаєте, що це українці, які теж не літають? Вони такі, так і треба цим росіянам.
М'яко кажучи, гарно. Я відверто таких результатів за, там, не знаю, ледь не двадцять років ніколи у себе не бачив. Відео про кав'йор передивились дванадцять мільйонів глядачів.
Непогано.
А відео про ранковий забіг на площі Іжевська, коли був завданий удар по підприємству «Купол», передивились двадцять вісім мільйонів. Я такого навіть ні, ні від кого й не чув. Може, там щось цей, зі мною Цукерберг починає там налагоджувати якісь стосунки.
Ні, але це історія про те, що українці і справді вони, ну, ж теж шукають певною мірою хороших новин і те, що відбувається на території Росії.
Ну, звісно. Абсолютно. Абсолютно. І з моєї точки зору, це не свідчення моєї там якоїсь супервдачі, а це свідчення того, що українці потребують помсти.
О, так.
Да. От я саме такий висновок зробив. Справедливої помсти. І, можливо, це зараз прозвучить надто жорстоко, але я б навіть сказав, що я це відчуваю по коментарях. З більшою насолодою наші співгромадяни дивились би, як українські дрони влучають в житлові будинки, ніж в промислові об'єкти.
Я розумію, про що ви кажете, але з іншого боку, завжди військові кажуть, ми не такі, ми не можемо. Весь світ за нами дивиться, і ми не можемо та, таким чином вбивати.
Я, я розумію, я ж виключно аналізую емоції наших громадян.
Та, ні, ні, самі емоції зрозумілі. Коли ти дістаєш дітей із-під завалів, коли вбиваються мирні люди в українських регіонах, то це ясно.
Да. В тому то і справа, так. А коли ти бачиш, як, вибачте, ті вилупки з, з по той, з по того, не знаю, світу, вони, нишпорючи в порожніх мусорках, розповідають, що вони підтримують Путіна, а чого? А он бомбить.
Георгій Тука переповідає реальне відео. Це реальне відео, яке є в соціальних мережах.
Абсолютно. Да? Да. І, між іншим, ще один це.
Ну, це коли ти нещасний, але там в Україні є нещасніші, та, бо вони типу в укритті.
Я не знаю взагалі. От я зробив, мабуть, даремно це зробив, я зробив підбірку деяких реальних російських відео, не якийсь там штучний інтелект, а реальні відео з, от, з глибини Росії, те, що називається глубинний русский народ, де живуть, вибач, ну, хрен з ними, що реально живуть в дерев'яних бараках, яким більше ста років.
Російський, не, не, не русський, російський. Так.
Що абсолютно реально вони живуть без, не те що, вибачте, кондиціонерів, без каналізації. Навіть дуже часто у цієї дерев'яної, вибачте, будки сральника немає. І, і, і немає прагнення її...
Ви пам'ятаєте, що все ще, знаєте, цензор дивиться канал «Прямий», не відриваючись.
А. І що немає у людей навіть просто думки і бажання собі оцю будку побудувати. Ні, вони роблять свої потреби в кращому випадку в ведрах, і потім з вікна прямо під своєю цією халупою з вікна виливають це ведро. І в таких...
Ну, це, знаєте, так. Париж вісімнадцятого сторіччя.
Да, десь так. І от в такому Парижі вони реально живуть. І я зробив нарізку от таких от відео, хіт сезону, унітаз на кухні. І завершується, там декілька отаких відео з унітазом на кухні, і завершується, якась молода жінка робить е, екскурсію по своїй квартирі так.
Ну, це ноу-хау.
після ремонту. І каже, от, от бачите, от тут у нас ковер на, на кухні лежить, бо у нас іноді мінус тридцять п'ять буває, у нас холодно. Е, тут у нас от нова посудомийка, а, а з правої сторони фіолетовий унітаз прямо тут же стоїть. Девочки, возьмите на заметку. Мама моя рідна.
Так, може, це в неї смарт-квартира, знаєте, зараз це, це дуже модно.
Я не знаю, що там в неї. Я от просто задаю собі питання, що от, до чого це все? Багаторазово, не маю сумнівів, всі наші глядачі, і я в тому числі, особливо на початку повномасштабного вторгнення, дивились багаторазово різні тези хороших русських про те, що вот сейчас и повстанет свободолюбивый русский народ, и сметет, и снесет. А я от дивлюсь на все, на, от, на, на це. Я не знаю, як їх взагалі людьми можна назвати. От я намагаюся знайти, от що має таке відбутись, щоб оця нечисть, нелюдь оця, щоб вона відчула себе людиною.
Ну, давайте так, через три з половиною роки повномасштабної війни ми точно знаємо, що м- нічого. Я дуже люблю е, слухати, е, коли Євгеній Вольнов, це український пранкер, майор Чорнобаєв, дзвонить російським самкам і самицям розповідати, що їхній там синок чи чоловік задвохсочений.
Нічого, да.
Е, і десь, ну, справді, хтось там кричить, волає, по-різному реагують. Але дуже часто Коли він...
Як отримати виплату?
Так, коли він не бачить фідбеку, він каже, ну, розумієте, він там, ми тіло не можемо дістати, він буде рахуватися безвісті зниклим, тому не буде грошей. І отут планка падає.
Починається.
Ну, як це, сина забрали, то дайте хоч бабла, тому ні, пане Георгію, вже треба поставити крапку і сказати, що з ними нічого не буде відбуватися. Але, на жаль, нам все одно вести з ними перемовини, як би це дико не звучало. Жодних перешкод. Нову заяву про можливу зустріч президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Путіна зробив глава ем зе ес Туреччини Хакан Фідан. За його словами, зараз Москва готова до проведення третього раунду переговорів і очікується, ну, яку ж відповідь на це дасть Україна. А що в Кремлі? Там традиційно незадоволені цього разу рішенням президента С Ш А Дональда Трампа відновити постачання зброї Україні. Прес-секретар воєнного злочинця Путіна Піскова каже, що це не сприятиме спробам мирного врегулювання. Я нагадаю, що президент С Ш А заявив про намір збільшити військову допомогу Україні. Насамперед йдеться про оборонне озброєння.
Uh, we're gonna send some more weapons.
Ми збираємося надіслати ще зброї.
They have to, they have to be able to defend themselves.
Ми мусимо.
They're getting hit very hard now.
Вони повинні мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard.
Зараз по них завдають дуже потужних ударів.
We're gonna have to send more weapons. Your defensive weapons, primarily, uh, but they're getting hit very, very hard.
Нам доведеться надіслати більше зброї, перш за все оборонної. Але удари справді дуже жорсткі.
Very So many people are dying in that mess.
У тій бійні гине надто багато людей.
В Міністерстві оборони С Ш А вже офіційно оголосили про відправку додаткових оборонних озброєнь до України. В Пентагоні повторили заяву Трампа про те, що українці повинні мати можливість захищатися. Втім, про які види озброєння йдеться, у повідомленні не уточнюється. Важливо зазначити, пане Георгію, там, коли Дональд Трамп каже, ми там відправимо, там справді, там ж, ну, по суті, ракети до Петріотів мова йде, хоча в тому пакеті, який був зупинений, там були і боєприпаси, і сто п'ятдесят п'ятий калібр, тобто і для того, щоб бити по ворогу і захищатися. Тим не менше, в Росії справді, ну, не паніка, але вони сьогодні дико розчаровані, дико. Тому що мрія їхня здійснилася, Доні зробив те, що вони хотіли, припинив допомогу. А це ж кінець С В О, це ж перемога так. над Києвом. А тепер все не за планом. То, власне, а як це має повпливати на ситуацію на фронті? Вони ж не можуть, ну, до безкінечності наступати і до безкінечності, як сказав свого часу Мединський, будемо двадцять років воювати.
Ну, Олена, найближчим часом ніяк не вплине.
Так, приймається.
Треба в черговий раз закликаю, як завжди, всіх, всіх бути реалістами. З багатьох причин. По-перше, як повідомила Axios, то на сьогоднішній день мова йде аж про десять ракет для комплексів «Петріот». Підкреслюю, так, як написано в тексті, не про десять касет, в яких по чотири пускових ракети, а про десять ракет. Можливо, вони щось там наплутали під час статті написання, я не знаю. Але десять ракет – це, ну, це добре. Але не можна сказати, що це якимось чином може суттєво вплинути на стан протиповітряної оборони за нинішніх обставин, за нинішніх атак щоденних з боку Російської Федерації. По-друге, існує величезна кількість номенклатури, яку гостро потребують Збройні сили, і абсолютно незрозуміло, чи буде здійснено постачання хоч, хоча б чогось з цієї номенклатури, чи все завершиться на рівні промов. Між іншим, я абсолютно не поділяю оті чергові шапкозакидавчі настрої, які вже зранку лунають в певні, е, у певної категорії українців. Здебільшого це ті, які сиділи останні там чотири-п'ять місяців під плінтусом, я маю на увазі українських трампістів. От вони після цього фрагменту коротенького знов восприяли, достали, еха, еха. Справа в тому, що, ну, якщо чесно, за півроку своєї другої каденції Дональд Трамп, як президент, як людина, він же наговорив стільки всього, що абсолютно діаметрально протилежне одне другому, третє сьомому, а сьоме першому, що робити якісь далекоглядні прогнози, виходячи з однієї фрази, ну це, ну, я вважаю, це просто неприпустимо.
Та президент США вчить нас, що довіряти словам президента США не варто.
Не варто, абсолютно. Тому я дуже, дуже спокійно ставлюсь до цих його слів. Дуже спокійно. І, ну, сподіваюся, що очільники нашої країни, вони теж вже навчились дечому. І теж вже е, мали б зробити певні висновки.